Вітаю вас на каналі Кози, сири, козенята. І сьогодні запрошую вас з нами на прогулянку, на випас, все без наворотів, як є в житті. Я вам сьогодні розкажу, як ми прогулюємо кіз, куди ми ходимо на випас, як ми регулюємо раціон наших кіз, щоб отримувати від них не тільки якісне молочко, але й щоб це молочко було сиропридатним. Розкажу, що ще ми виготовляємо з молочка наших козочок. Розкажу трошечки про їх звички, поведінку. Отже, на прогулянку з нами. Прийшли в садочок попастися. Заквітувала вже яблунька. На ній такі дрібненькі яблучка, але ну вся в квітах стоїть красунечка. І козочки дуже полюбляють, і молоде лист, листячко погризти, і гілочки маленькі. І від квіточок вони також не відмовляються. От як проводить свій вільний час той, хто козочками і сиром займається. Вільний час ми проводимо на випасі і весь час присвячуємо тому, щоб наші козочки були здорові. А це для них випас. Здорові, а ще ми бажаємо молочка отримати гарної якості та ще й побільше, щоб наварити за сезон вкуснячих сирів. Цим ми й будемо займатися. Ще пару годиночок попасемося і підемо ці чудові вимена спустошувати, віддавати мені молочко. Взагалі-то першокоточки мене дуже радують цього року. У дівчаток надої гарні, біля трьошечки. Це у кого ще місяця після окоту немає, вже є біля трьошечки. І одна козочка дає чотири літри. <clears throat> Це з першокоток. І третім окотом також дівчатка <clears throat> чотири з плюсиком і три з плюсиком. Всі ще набирають обороти. Сподіваюся, що цей сезон буде плодовитим на сири смачні, на вистояні сири, витримані. Дуже хочу наварити витриманих сирів. Були деякі спроби минулого року, а в цьому році є багато планів. І якщо Господь дозволить, то будемо втілювати ті плани в життя.
Ой, не одна яблунька заквітувала, не одна, вже й інші квітують. Я так люблю, коли квітують яблуні, такі в них дуже красиві квіти, дуже красиві, ніжні. Старий сад, старенькі такі дерева, але вони кожного року ще приносять плоди. Зимою стоять, начебто дивишся, думаєш, ну як те дерево взагалі ще живе? Такий стовбур старенький. Старі гілки відмирають, а молоді якось живуть своїм життям, дерево живе своїм життям, наростає ще молоде гілля і дає плоди. Дерев багато ще в саду. Ми приходимо сюди і травички поїсти. Тут раніше наростає травичка, а літом можна сховатися від сонечка і затишно попастися. А вони тут іще знаходять і молоді деревця, буває поросль молодих дерев, то теж для них дуже цікава штучка. Аби до людей в городи не йшли, буду відганяти. А тут уже і грушка квіти викинула, і квітує також. Дуже рано в цьому році потеплішало і дуже рано квітують дерева. Ну, будемо бачити, чи вони встигнуть зав'язатися плоди, не поморозить їх. Дай Боже, щоб не поморозило. Бо у нас буває так, що дуже пізно розквітає, а тоді не визрівають плоди. Ну, на грушах особливо, яблуні то ще якось визрівають, а груші не завжди, особливо ті, які зимові. Так, дерев'яними остаються. А от зі стадом гуляючи, треба ще навчитися вистроювати відносини з козами, щоб не вони тебе водили, а ходили за тобою. І їм не можна давати послаблення. Зараз я їх трошечки відпущу, походять, погуляють. Вони дуже люблять з міста на місто пересуватися, ходити. І нажовуються дуже добре, навіть за пару годин. Дуже добре нажуються. Прийдуть додому кругленькі. І от я їх зараз трошечки попущу, хай вони побігають, а тоді буду <laughs> не просто гуляти, а вже їх привчати, тримати, так сказати, руку на пульсі, щоб вони йшли за мною. Наїлися і щоб йшли за мною.
А якщо їх попустити в цьому плані, о, тоді все. Будеш бігати за ними по селу. Ой, красуня стоїть, п'є воду. Там таке вим'я гарне. Розвернулася, вже пішла. Ну, а бігати за ними по селу то вже зовсім не варіант. Особливо, як осінь підходить, і там на городах, де відкриті городи, не загорожені, у людей бурячки стоять. І ще є якась помідорка, ще якась городина. А ці бестії як рвануть. Вони дуже добре запам'ятовують, де що у кого стоїть без нагляду, без загорожі. Дуже добре запам'ятовують. І тоді начувайся, як оце не привчиш їх ходити за собою і слухатися тебе, то все. Тоді льотраєш з палкою і наганяєш їх, щоб вони не нашкодили. Бо тоді наганяє тобі дадуть сусіди. Ну, поки що ми уникали таких конфліктних ситуацій, але все можливо. То починаємо над цим працювати ще до того часу, як городина поспіє. А як працюємо? Виховуємо кіз. Привчаємо дівчаток бути чемними і слухняними. Ходять тут з нами сьогодні дві красуні, які не сьогодні, завтра окутяться. Ось одна пішла, заховалася під дерево, така плямиста дівчинка, і інша. Не сьогодні, завтра окот. І боюся вже з ними йти далеко від будинку, бо прийдеться тоді нам караул кричати, як почнуться тут пологи. То будемо ми трошечки кругами гуляти сьогодні. А як вони сьогодні добре гризуть гілочки. А я радію, бо кожного разу я заміряю удої кожної дойки. У мене є зошит, в якому я фіксую удій кожної козочки, кожну дойку записую. На вагах зважую і записую. Прямо виборюю, виборюю те молочко. <laughs> Борюся, щоб його було більше і щоб воно було доброї якості, гарної якості.
І щоб моє молочко було ще й не просто в великій кількості, а ще й сиропридатне, то мені треба погратися з раціоном. Знову ж таки, з раціоном. Це не важко, але регулювати треба. Регулюємо, щоб вони наїдалися із зеленої травки, але стільки, щоб не було забагато, щоб у нас сирочок не вздувався. Бо буває таке весною, якщо перегодувати зеленню козочку, по-перше, у неї у самої там заграє все в її шлунку, в рубці. Буде вздуття, і для неї це погано, для її здоров'я, і молочко також буде, ну, молочко то може і нічого йому не буде, його можна пити, звісно, а от сир виготовляти з нього буде не дуже комфортно, тому що цей сир може вздуватися, особливо той сир, який ми кладемо на визрівання. То нам це не дуже потрібно. Що ми в такому випадку робимо? Ми гуляємо. Обов'язково перед прогулкою ми задаємо сіно, тому що сіно – основа раціону для козочок. Якраз сіно ніколи не буде давати такого вздуття. І кількість сіна достатня, вона допоможе врегулювати те, що козочка отримає з зеленню, свіжою зеленню. І вздуття у неї не буде. Ми до випасу їли сіно, прийдемо з випасу, також будемо їсти сіно. І випас ми будемо а, поступово збільшувати. Гуляли ми по півтори години, по дві години, іноді три, на чотири тоді вийдемо. А влітку ми зовсім будемо гуляти і по п'ять годин, і по шість. Можливо, ми будемо це ділити на два рази, скоріш за все, влітку так і стається. Зранку, тоді вдень відпочиваємо і ввечері ми виходимо на другий випас. Таким чином регулюємо раціон кіз.
А як у кого не знаю, у мене в цьому році під'їли ми дуже гарно сіно зимою, і зараз воно вже, ну, буквально закінчується. Буквально закінчується. Як я виходжу з положення в такий період? Для цього у мене є закуплені заблаговременно, заздалегідь закуплені гранули люцерни. Це ж для них дуже корисний, поживний корм. Білкова їжа, можна сказати, яка люцерна багато містить білку. Після окотів їм саме те, що треба. Для роздою після окоти і після окоту, і для того, щоб їх здоров'я укріпилося після виношування козенят. То ми задаємо ще гранули люцерни, якщо у нас недостатньо сіна. І зернові. Зернові ми також вводимо в раціон. Вони у нас не вибувають круглий рік, але кількість їх змінюється в залежності від періоду року, в залежності від стану козочок. Це від того, що вони або вагітні, там вони отримують по шістсот грамів на день, дорослі вагітні козочки. Ті, які народили, і вони на роздої, ті більше отримують, звісно, бо вони вже виробляють молочко, вони отримують більше. Задаємо зерно в два-три рази, в залежності від того, скільки разів ми доїмо. Перший місяць я дою три рази, бо вигодовуємо козенят з пляшечки. І якраз три рази годуємо козенят, а то і більше на початку, і п'ять, і чотири рази, ну вже три. А то і доїла кіз три рази. А зараз козенята вигодовуються три рази, а мамочок я вже перевожу на дворазову дойку. Дойка у мене ручна, тому дуже важко доїти сім кіз три рази на день. Ну, ручки таки болять.
Тому зараз дворазова доєчка, і у нас підспівають ще дві мамочки. Отам ми ще й будемо гратися місяць, будемо гратися з ними в трьохразову доєчку. А взагалі, як вони добре наїдаються, то і кількість молока буде достатня і на двохразовій доїці. Я це все перевіряю, не голословно кажу, тому що перевіряю кількість молочка, щоб ми не втратили, не втратили свої можливості разом з цим молочком. Ми ж зацікавлені в тому, щоб зберегти його кількість і якість, звісно. Літом мені дуже подобається випасати кіз не тільки тут в саду, а ще й на полі за садом. У нас там не одне поле, і це дуже близько від нашої, нашого будинку, то нам не дуже далеко ходити, хоча бувають дні, що ми ходимо і дуже далеко. Це вже як у нас настрій є. І дуже велика кількість росте на полі різнотрав'я. Настільки різні трави, я бачу, як вони вибирають, як вони їдять те, що їм потрібно. І ніколи коза не з'їсть біля двору на вірьовці, не з'їсть того, що вона їсть там на полі. Звісно, що за літо воно дуже укріплює своє здоров'я, не тільки укріплюють своє здоров'я, і молочко від них сповнене. Сповнене вітамінів, сповнено корисних речовин вже для нас, для тих, хто потребляє їх молочко. А здорова козочка дає багато корисного, солодкого молочка. І всі ті байки минулих, не знаю, навірно, це навіть минулого століття вже, що від кози молочко погано пахне, якийсь там присмак кози. Не знаю. Немає в моїх кіз такого козиного присмаку. У наших козочок молоко солодке, Вершковий смак може мати. Вершки з молочками збираємо через сепаратор. Вершки просто чудового, чудового смаку. Я ще після перегонки через сепаратор їх пастеризую. І мені дуже подобається, пастеризація дає, надає такого горіхового присмаку. І якщо збиваю на масло, то масло просто фантастично смачне. От як ви побачите, у деяких моїх кіз між вушками зелененьким окрашено. От про що це, як ви думаєте? А я вам скажу про що. Ось красуня стоїть також з плямою зеленою. Ну, не захоче, щоб я близько підійшла, вона вже від мене трошечки бережеться і від всіх, бо їй котитися на днях. Так от про що це? Це наші козочки виходять на випас і дарма, що там немає ріг у деяких. Там є такі крепкі лоби і такий норовливий характер, що треба обов'язково побадатися. І бадаються вони незалежно від того, є там роги чи немає там рогів. Вони будуть бадатися, будуть тріщати лоба і навіть прийдуть, і там <laughs> може бути необхідність обробити, бо до тріщини шкіра тріскається, дивлюся, що там може бути червоне, приходиться обробляти. Ну, якщо дві-три кози почнуть так себе поводити, то обов'язково знайдуться ті, хто будуть розбороняти. Це так приємно <laughs> спостерігати, що є, що є кози, які хочуть навести лад в цих відносинах. Вона, та, яка буде розбороняти, вона буде так ходити, лагідно ходити між б'ющимися козами, ще й буркотати на них, ще й там промукувати. У мене так не вийде такі звуки видавати, як вони <laughs> роблять. Як буде нагода, я зніму таку виставу. Вони таке частенько роблять. Но вона обов'язково їх буде розбороняти. Якщо одна не зможе це зробити, підійдуть інші, підійдуть інші, і вони такі розведуть тих, хто б'ється. Вони самі слідкують за порядком в стаді.
Але був у нас такий випадок зовсім не так давно, може тижня півтори тому. От вагітна козочка так почала ганяти і бити одну з кіз, що мені прийшлося забрати її з випасу. Просто забрати. Тому що вона на неї не тільки билася, вона на неї лаялася. Лаялася, я ніколи не бачила у кози такої істерики. А все чому? Вони стояли в одному загоні, і та, яку вона е, так от ругалася проти неї, да, і била її, та козочка мала наміри вдарити вагітну по животі. Ну і ганяла її по загону, бо там вона главкоза. А як вони вийшли на випас, ця кізка просто їй, їй проходу не давала. Вона істерила, вона її ганяла, вона не давала їй їсти, поки її не забрали. От забрали її і поставили в окремий загін, і тепер вона знаходиться окремо, і хоча б на випасі вони можуть разом знаходитися і вже не скубуться, вже не деруться. Слідкувати потрібно, звісно, за їх поведінкою, особливо як є вагітні кози, тому що є ті, що і вреднічають, ті, які будуть їх донімати, а тоді от у них істерика, <laughs> вони ж захищаються і правильно роблять. Тому за ними треба спостерігати, і якщо вони стоять в стайні, і якщо вони гуляють, без догляду я би кіз не залишала, бо це може мати наслідки неприємні. Так це ще ще враховуємо, що вони по більшої часті у мене безрогі. А там, де з ріжками козочки, ого, там можуть бути і трагедії. Ось плямиста козочка з зеленою башкою, яку вона розбила при виявленні стосунків, так? Яку мені прийшлося увести з випасу. А он коричнева її донечка, яка народилася минулого року. І от що було дивно в тій ситуації? <laughs> Вони вже давно-давно живуть окремо, в різних стайках стоять, на випасі не звертають начебто уваги одна на одну. І от коли мамочка істерила, І я її уводила з випасу, як розверещалася та доня, як вона за нею бігла, бігла, мекала, оберталася, ну, начебто <laughs> розказувала, що у її мами якась трагедія там сталася, і допоможіть її мамі. І вона побігла до неї, <laughs> за нею, до самого двору, завели ту козочку, ну, як, якій, у якій була істерика, її завели додому, в сарай. А ця мала тільки після того повернулася. Що в цей період робило все стадо? Все стадо двинулося, пішло вслід за тими косками двома. Я їх зупиняла, зупинила. І вони стояли, поки не повернулася та мала коза. Вони стояли в розпачі, вони не знали, куди їм рухатися. Можливо, вони і знали, але їх задумки, їх побудження, вони мною не підкріплювалися. Я їх звала в іншу сторону, і вони розгубилися, вони не знали, що робити. І коли повернулася та мала кізка до всього стада, тільки тоді ми спокійно пішли пастися далі. У них зберігаються такі стосунки мама-доня. Навіть я спостерігаю не на одной, не на одній цій родинні стосунки, не на одній козі і не на одній її доньці. Вони і гуляють, начебто не звертають уваги одна на одну, але все ж таки десь неподалік знаходяться. Знаходяться поруч, і при виникненні будь-яких таких ситуацій, ускладнених, так, вони готові прийти на допомогу одна одній. Ця дівчина вже відмовляється пастися, вже мекає стоїть, каже, пішли вже доїтися, пішли. Я вже хочу доїтися. Всі ще пасуться, а вона ні, вона вже кличе додому. Ну, то й пішли. Пішли вже додому. Ну, Бірка, пішли. Пішли, пішли. Я тебе розумію, я тебе розумію. Пішли. Пішли, моя красунечка. Ідем. Ідем, ідем. Вона пішла, і все стадо рушили за нею. То вже ми йдемо додому. Наш випас на сьогодні закінчено.
Якщо ви з нами приємно провели час, інформація була для вас корисною, не забудьте поставити вподобайку, підписатися на канал і до нових зустрічей!